Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Дуже довго тут не було ніяких відеороликів. У зв'язку із війною, яка прийшла на нашу землю від Російської Федерації, можливості виїхати за кордон та зняти ціни, які є на автомобільних ринках Литви, у мене немає. Тому зараз я буду показувати вам автомобілі, які є в нас на продажі, їхній стан. Також буду показувати ціни на автомобільних ринках Луцька, це найбільший авторинок України, та на інших ринках України. Сьогодні хотів би вам показати автомобіль сімейний, який можна купити в районі 6-6,5 тисяч доларів. Це Dacia Logan MCV.
Двигун на цьому автомобілі установлений 1.6 MPI 16-клапаний. Це один із самих надійних двигунів. Багато переваг та інформації вказано в інтернеті. Так, покажу вам підкапотку. Покажу ближче вам підкапотний простір даного автомобіля. Ось так він виглядає. Також звертаю вашу увагу на бачок антифризу даного автомобіля. Він чистенький і немає ніяких признаків в нього на масло. Це дуже важливо при покупці автомобіля провіряти, щоб антифриз в бачку та бачок сам був чистенький. Ось покажу всередині даний бачок. Ось так чистенький, гарненький, без запотівань. Ось так виглядає обезшумка двигуна на даному автомобілі. Від частих мойок буває так, що вона рветься та затирається. Тут вона в ідеальному стані. Так вона має виглядати на всіх автомобілях. Покажу вам цей автомобіль трішки ближче. Він не має ніяких дефектів, ніяких критичних вм'ятин та царапин. Автомобіль має два косметичних підкраса. Підкрас задньої лівої дверки та кришки багажника. Зараз покажу вам товщиноміром для розуміння, що може бути на автомобілі таких років. Прибор мене показує в мілсах, також для розуміння покажу вам в мікронах. Ось 115 мікрон. Я буду провіряти в мілсах. Далі крило. Все рідне. Ось підкрас цієї дверки. Просто косметика. Далі все рідне. Далі для розуміння покажу пройом. Все рідне. В мікронах це 48 мікрон. Також підкрас задньої ляди. 9,2, це в мілсах 230 мікрон. 220 мікрон. Далі все рідне. Більше підкрасів по автомобілю немає.
Автомобіль на 15 сталевих дисках, на зимовій резині Bridgestone, на рідних ковпаках. Резина в непоганому стані. Всі чотири колеса однакові. Зараз перейдемо з вами в салон, покажу вам стан салона. Ось така карта в такому стані. Також автомобіль максимальної комплектації Лауреат. Такі має накладки на пороги, приборка для максимальної комплектації, трішки не така, як в обичній. Також сидіння ось в такому стані. Сидіння має люфт по висоті. Руль також регулюється. По комплектації у нас два підйомника, центральний замок, кондиціонер, гідропідсилювач руля, оригінальна блапункт магнітола. Все, кондиціонер включається, музика грає, бортовий комп'ютер повний, до речі, має. Ось бортовий. Також регулювання бокових дзеркал, п'ятиступеневу коробку передач, підкурюватель, який навіть ніхто ні разу не користувався. Ось такі сидіння має ззаді автомобіль. Не протерті, не виїжджені. Також з цього боку покажу вам. Ось таке бокове сидіння. Ось так автомобіль виглядає. Рулик у нас пошитий. Шили його не у нас, не в Україні. У нас можна покрасити руль під оригінал, але цей руль перешитий був уже. Машина була куплена з таким рулем. Ось такий автомобіль. Весь ковролін в ідеалі. Тут. Також з цього боку. Також хочу показати вам, як складаються сидіння. Якщо положити спинку, це буде виглядати ось так. Але ці сидіння ще можна підняти. Піднімаються вони дуже просто та зручно. І тільки подивіться, скільки виходить простору та місця в цьому автомобілі. Дуже багато, зручно та просторо. Також є доступ до багажника із бокових дверцят, що дуже зручно для завантаження та розвантаження габаритного грузу.
Друзі, територіально я знаходжусь в місті Умань. Якщо вас цікавить підбір під ключ, огляд автомобіля на авторинку в Луцьку чи підбір автомобіля по Україні, мої контакти будуть в описі під даним відео. Також там я залишу силочку на Інстаграм, де буде більше автомобілів, які ми продаємо. Дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. Перемога буде за нами!